Я просто в шоці. У мене батька заблокували всі рахунки і забрали всі гроші за те, що він не сплатив комуналку. Я про це дізнався по факту тільки сьогодні. Але ще скільки таких людей, які прокидаються, у них поблоковані рахунки і нема грошей. Чи там вони не зарезервовані, чи щось якусь справку десь не дали, чи от просто куди вітер падув, там і заблоковано. Це ж він не один такий, просто жесть. А Уявіть, людина прокидається, нема налічки, нема збережень, все було на карці. Людина прокидається і все заблоковано. За що людині взагалі в маршрутку сісти, чи їсти копий? Ну це, це просто трішняк. Я там зараз вирішую це питання, але що з цим робити? Є для цього рішення. Я вам зараз розкажу, як можете обізапасити себе з оцим блокуванням банкінгів там без лімітом, без проблем всюди там знімати кошти, не думати про те, що якийсь банк просто візьме і забере ваші кошти. Про це все три дні буду. Три дні детально, безкоштовно за посилання в шапці профіля. Вповідайте в телеграм-каналі. Плюс багато ж людей мені пишуть: Серега, сидимо вдома, не знаємо, що робити, не знаємо. Ну по понятним причинам вдома сидимо. Або там з роботи звільнили, або там штучний інтелект, що робити, замінили мою професію. Зараз є можливість розповсюджуючи українські новини а, в, яких соцмережах, оце як Інстаграм, Тікток, Фейсбук і так далі, отримують зарплату від нас від 500 до 100 тисяч гривень в контент-хаті. Про це все детально, абсолютно безкоштовно. Я вам дам три дні ефірі, будете питання мені задавати за посиланням шефці профіля. Як відкрити, хто не знає, три крапочки горі справа, відкрити в браузері, все ви будете там. Сьогодні вже це все починається. Сьогодні, поняли? встигні там зайти, зарезервувати собі місце. А я реально просто шоці. добре, що у батька там є я, сім'я, да? у якихось знайомих, може ще є знайомі якісь. Але уявіть собі цю же ситуацію, що людина просто може прокинутися і залишиться без грошей. І її гроші просто взяв, якийсь банк, заблокував і забрав. Ну це треш. Коротше, йду зараз вирішувати ці питання всі. За ще ці профілі, а вам, як ці всі ситуації остаться, ну, грубо кажучи, на коні, при грошах, чи розуміти, як рухаться далі в цій цій непростій ці ситуації. Все, друзі, всім папа, сьогодні вже починаємо. На зв'язку, слава всім українцям, які досі тримаються.